Запрошуємо Євгенія Олександровича Кузьменка, аспіранта Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Максима Тадейовича Рильського Національної академії наук України. Його доповідь має таку назву «Культурна спадщина України до проблеми інтердисциплінарного виміру втрат 2022-2024 років». Прошу, Євгенія Олександровичу.
Доброго дня, шановні учасники конференції, шановні колеги. Скажіть, будь ласка, мене чути добре?
Чути добре.
Добре. Вашій увазі запропоновано доповідь з теми «Культурна спадщина України до проблеми інтердисциплінарного виміру втрат 2022-2024 років». Тож, почнемо. Україна – це одна з найбагатших держав Європи та світу на пам'ятки культурної спадщини. У кожній з областей маємо низку об'єктів, що занесені до реєстру пам'яток національного значення. Вони важливі не тільки для національної історії, а й для світової. Тому частина з них внесена до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, зокрема, всесвітньо відомий собор Святої Софії Київської та Києво-Печерська лавра, які є одним із найбільших християнських святинь. Ансамблі історичних центрів Львова та Одеси, геодезична дуга Струве, резиденція митрополитів Буковини та Далмації в Чернівцях, а також дерев'яні церкви Карпатського регіону України та Польщі і Херсонес Таврійський разом із його хорою, тобто сільськогосподарською округою, в окупованому 2014 році Російською Федерацією Криму. Окрім цього, низка пам'яток національного значення України перебуває в попередньому списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, зокрема, я думаю, всім відомий Держпром або будинок державної промисловості у місті Харкові. Оце одна з найбільших споруд у стилі конструктивізм та перший радянський хмарочос взагалі. Разом із цим величезна кількість об'єктів культурної спадщини в Україні визнана пам'ятками місцевого значення, але при цьому, незважаючи на це, гостро стоїть проблема виявлення та взяття на облік тих об'єктів, що мають історичну, мистецьку та іншу цінність, але досі їм не присвоєно пам'ятково-охоронного статусу. У цьому контексті передусім варто згадати мозаїки радянської доби, які нині часто руйнують свідомо та несвідомо.
Водночас повномасштабна російська військова експансія 24 лютого 2022 року докорінно змінила життя кожного українця. З перших днів війни Росія обстрілює цивільну інфраструктуру, зокрема житлові будинки, школи, лікарні, заклади культури та пам'ятки культурної спадщини. За понад 2 роки війни, станом на 4 листопада 2024 року, агресор пошкодив або знищив 1179 об'єктів культурної спадщини. Зокрема, було завдано неодноразових ударів по ансамблям історичних центрів Львова, Одеси та Харкова. Відбулася забудова території Херсонеса Таврійського тощо. Це все є грубим порушенням міжнародного права Женевських та Гаазької конвенцій, хоча на них Росія й особливої уваги не звертає, звісно. Унаслідок означеної небезпеки ЮНЕСКО занесла частину згаданих об'єктів до списку всесвітньої спадщини, що перебуває під загрозою. <clears throat> Але до практичних кроків наразі ще не дійшло, як то кажуть. Проблематика культурної спадщини України під час російської експансіоністської війни була предметом вивчення багатьох науковців, проте, незважаючи на це, питання інтердисциплінарного виміру втрат не набуло належного висвітлення в спеціальній науковій літературі, а тому мета дослідження полягає в комплексному розгляді втрат культурної спадщини України 2022-2024 років саме в інтердисциплінарному вимірі. Тож, об'єкти культурної спадщини зазвичай вони мають комплексний характер, тобто їхнє дослідження завжди інтердисциплінарне. До нього залучають фахівців з різноманітних наук і галузей знань. Відповідно, руйнування, які російські обстріли завдали пам'яткам культури, найбільш плідно та єдино можливо, на мою думку, вивчати крізь призму інтердисциплінарності. Теоретико-методологічне осмислення завданих втрат здійснюється передусім в межах предметного поля філософії, філософії науки, філософії культури, філософії мистецтва, а також філософії архітектури, і водночас етики й естетики, але й також культурології, теорія та історія культури, мистецтвознавства, культурної антропології. Разом із цим означена проблематика є важливою, безумовно, в контексті історичної науки, вона цікавить істориків. У практичному ж вимірі пошкодження культурної спадщини ключове для спеціалістів у галузі пам'яткоохоронної справи, реставрації, архітектури будівель і споруд, будівельних конструкцій, а також спеціалістів <clears throat> з архітектурного та будівельного проєктування, дизайну та інтер'єру, матеріалознавства, світлотехніки, джерел світла і електротеплопостачання. Водночас варто згадати і про такі галузі, як теоретична та прикладна механіка, галузь вентиляційних систем і містобудування в цілому, а також, що дуже важливо, інформаційних технологій, передусім комп'ютерної графіки, оскільки створення 3D-моделей тих або інших знищених пам'яток не тільки архітектури, а й інших є надзвичайно важливим для збереження пам'яті про знищене або втрачене, а також збереження пам'яті на випадок, якщо буде той або інший об'єкт знищений. Отже, проблематика інтердисциплінарного виміру втрат культурної спадщини України 2022-2024 років наразі є актуальною. Вона потребує подальшого теоретичного і практичного осмислення, оскільки виключно тільки крізь призму інтердисциплінарності, співпраці спеціалістів з різних галузей знань можливе повноцінне відновлення пошкоджених та зруйнованих пам'яток. Загалом на цьому в мене все. Дякую за увагу.